Погода в четвер готує нетиповий сценарій. У деяких регіонах денні температури виявляться нижчими за нічні, в деяких областях очікуються дощі, а загалом стане трохи тепліше за середу. Давайте розберемось, що чекає на кожен регіон. У Київській області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду, очікується майже повна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі плюс 6. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, дощу не прогнозується. У Сумській області температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. У Донецькій області температура вдень і вночі буде 11 градусів тепла. Прогнозується суцільна хмарність зі слабким дощем. У Луганській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 12 градусів. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, очікуються дощі. На півдні. На Одещині температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 12. Очікується майже повна хмарність, опадів не буде. Погода змінюється, ми тримаємо вас в курсі, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Миколаївській області температура вдень досягне 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Спостерігатиметься значна хмарність, але без дощів. У Херсонській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, небо буде повністю хмарним, місцями можливі слабкі опади. У Запорізькій області температура вдень і вночі буде 11 градусів тепла. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, можливий короткочасний дощ. На Кримському півострові температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, небо буде майже повністю вкрите хмарами, дощу не прогнозується.
На заході. У Львівській області температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, проте опадів не буде. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, дощу не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду, прогнозується майже повна хмарність без опадів. На Буковині температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі – плюс 6. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність, опадів не буде. На Закарпатті температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, небо буде повністю хмарним, очікуються дощі. У Рівненській області температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, прогнозується майже повна хмарність без дощу. У Волинській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду, очікується значна хмарність без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Очікується значна хмарність, опади не прогнозуються. У Полтавській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 9. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень і вночі буде 9 градусів тепла. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не буде. У Дніпропетровській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 11. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі – плюс 6. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опади не очікуються. Ось і весь прогноз на цей четвер. Природа нагадує, що вона непередбачувана. Гарного нам всім дня і до зустрічі вже завтра.